Впевнена та швидка хода, замріяний погляд та усмішка на обличчі. Знайомтесь, це Олександра Мишкіна, новоспечена вегетаріанка. Вона відмовилась від м'яса після експерименту, побилась об заклад, що не вживатиме його тиждень. Гра перетворилась на життєвий вибір. Тепер з рибками вона тільки вітається, а м'ясний відділ приходить десятою дорогою. Каже, так правильно, як зараз, вона ніколи не харчувалась.
В принципі, так і виглядає стандартно мій кошик. Тут ем, і рибка, і яйця, і сир. Я дуже люблю фрукти, брокколі. Ну і в принципі я не можу сказати, що я після цього голодна, тому що ну я наїдаюся, проблема не в м'ясі.
В своєму новому способі харчування Олександра бачить тільки плюси. Їй більше не турбує важкість у шлунку і тарілки від жиру відмивати не треба.
Приготування вечері займає всього десять хвилин. Приготувати легко, і я відчуваю себе легко.
Філософія вегетаріанців бути в гармонії зі світом набирає популярності в Україні. Більшість відмовляється від м'яса, бо не можуть змиритися з вбивствами тварин. Тому обирають новий раціон – овочі, фрукти, гриби та сою як замінник м'яса. Лікарі впевнені, такий спосіб харчування шкодить тільки вагітним, дітям та людям з проблемним здоров'ям.
Материалами Э, То есть вегетарианская э, диета полезна, но противопоказана у э, лиц подросткового возраста, беременных и маленьких детей, потому что э, белковая, э, то есть аминокислотная недостаточность ведет к анемизации, то есть снижению гемоглобина.
Більшість м'ясоїдів толерантні з таким способом життя, але є й ті, які його не сприймають як щось серйозне.
Ну, особисто я до них ставлюсь дуже толерантно, тому що серед вегетаріанців, серед сироїдів є дуже багато моїх друзів, дуже багато колег.
Ті люди, які не вживають його, я не знаю, як вони взагалі харчуються. Ну це неможливо. Це їсти одну траву фактично. Ну це маразм насправді.
Например, у меня одногруппница бывшая с прошлого года, она вегетарианка, и она вообще ничего не ест, просто она сидит на диетах, у нее в плохом состоянии ногти, кожа, волосы, и она считает, что это нормально. Главное не кушать свинок, курочек и коров.
Я в числі тих, хто з цікавістю ставиться до такого харчування, тому погодилася на пропозицію Олександри спробувати здорову їжу в одному із столичних ресторанів. В меню абсолютно відсутні страви із м'яса, від них тільки назви – овочевий тартар, карпаччо з буряків та шуба. Вона, до речі, виявилася смачною, але не намагайтесь знайти в ній оселедця.
Ну що ж, тут і справді смачно готують, і, можливо, колись я стану вегетаріанкою, але не сьогодні.
Вероніка Михальська, Інститут журналістики.